Трагедія в Одесі не залишила осторонь Запоріжжя. На Алеї Слави містяни зібрались, аби вшанувати пам'ять загиблих. Олена не з чуток знає про страшні події в Одесі. Тоді у будинку профсоюзів знаходились її друзі.
Первое мне в социальных сетях друзья мои скинули видео из Ютуба и говорят, что якобы на это видео есть мой друг, мой родственник. Говорит, посмотри, пожалуйста.
Проглянувши відео, Олена ледь не зомліла. У хмарі диму вона побачила двох своїх друзів із пробитими головами.
Я сразу же набрала мобильный телефон, они находились вдвоем уже, это было 10 вечера, когда я узнала, они находились в больнице и готовились им уже зашивать головы.
Але найстрашніше було попереду. Після розмови по телефону вона дізналась, що її близький друг загинув.
Он выпрыгнул из верхних этажей, но все еще находились внизу, наши ребята, которые спаслись, они видели, он был еще, говорит, жив, его можно было таскать. Его, говорит, когда тащили, его добивали просто, говорит, добивали ногами и битами.
З-поміж усіх фотографій загиблих і фотографія Андрія Брижевського, друга Олени. Хлопцю було 26 років. Вшанувати пам'ять прийшли як дорослі, так і діти. Далі зібрання перейшло у мітинг. Обурені трагедією, вони обговорювали події в Одесі. Маргарита Чернишова, Євгеній Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».